Вітаю, дівчатка! Отже, зараз наочно буду показувати, як працювати з кромковими петлями, тобто як я це робила при зміні кольору. Отже, я пров'язала свої 4 ряди кольорової сірої, моя робоча нитка перед роботою. Мені потрібно її перевести назад. Я спочатку просто знімаю, сіру прибираю, ввожу наступний колір, тобто з вивороту, ось він у мене, де закінчилась рожева смужка, там він і залишився. Сіру я покинула. Ось у мене є кромкова петля. Я роблю накид вже з рожевої і пров'язую першу лицеву петлю. Тепер я ось так трошки підтягую, регулюю, тобто, щоб довжина ось цієї перетяжки, протяжечки моєї, була не туга і не розбовтана, тобто, щоб вона була саме така, як потрібно. Рухаюсь до кінця. В кінці накид і кромкову, тобто вже іншим кольором, я пров'язую так само, якби я працювала все в одному кольорі. Я доходжу до кінця. Ось ми бачимо, моя сіра нитка просто собі є, можна її трошки підтягнути. Накид у нас був, ось він, де в вигляді протяжки, яка поступово переходить в накид. Це я так само пров'язую разом. Тобто протяжки з виворітнього боку виходять. Я пров'язую третій ряд без будь-яких змін. Тобто ось я знімаю кромкову, нитка назад виводиться, роблю накид, коли нитка вже позаду полотна, і продовжую працювати.
Я доходжу до кінця своєї кольорової полоси. Це останній ряд. Отже, передостання петля. Ось у мене є кромкова з накидом, вони рожеві. Ось моя сіра робоча нитка, вона була з виворітнього боку. Я пров'язую цим же кольором все так, як є. Перевертаю на лице і зараз буду змінювати. Щоб протяжка не була попереду, перед зміною кольору я нитку робочу завожу назад. Я знімаю кромкову, робочу нитку виводжу туди, на задню виворітну частину полотна. Там же позаду я беру нитку іншого кольору, притримую пальцями, роблю накид вже ниткою цього кольору, яким буду працювати, пров'язую першу лицьову петлю, трошки підтягую, як я вам казала, і ось я отримую позаду сіру рівненьку протяжку. Тут є невеличке зміщення по ось цим кромковим петлям, але воно загально на виробі, ну ви бачили, як воно виглядає. Воно не кидається в очі, воно гарно лягає в загальну смугастість. Перетяжечки в нас залишаються по виворітньому боку, тому що ми після того, як знімаємо кромкову петлю при зміні кольору, ми свою робочу нитку, якою вже не працюємо, ось як я рожеву, переводимо на виворітній бік полотна і працюємо з основним кольором.